Ми вітаємо вас на шкільному подвір'ї в день свята останнього шкільного дзвоника.
Ліцей, ліцей, ти наша волі сила, ведеш усіх до здійснення мети. Найкраща школа, знаємо, це ти.
Ось так непомітно спливли 11 років шкільного життя. І сьогодні дзвоник сповістить нам, що останній шкільний рік підійшов до свого завершення.
Останній дзвоник, такий бентежний, такий незабутній, він залишить у минулому школу, дитинство, безтурботність.
Ми дякуємо вам за те, що любили нас такими, якими ми є, оберігали і вчили жити гідно.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі. Спасибі вам за все, за вірність і віддачу.
Ось і завершився 2022-2023 навчальний рік. Він був складний, тривожний і надзвичайно відповідальний. Я хочу висловити подяку нашим воїнам-захисникам, тим, завдяки кому ми можемо вчити і вчитися. Дорогі вчителі, завдяки вашій наполегливій праці ми зуміли якісно організувати освітній процес. Дорогі випускники, навчаючись в ліцеї, ви отримали міцні знання і дуже такий потужний заряд енергії. Я впевнений, що вам вистачить знань, сміливості, наполегливості йти до досягнення своєї мети, творити власну долю і долю української держави. Добру путь, дорогі випускники 2023 року.
Шановні наші вчителі, від імені усіх батьків дозвольте висловити вам невимовну подяку за наших дітей, за вашу увагу до них, за ваші знання, якими ви з ними поділилися. Ми вам щиро вдячні.
Мені шкільні роки запам'яталися підтримкою вчителів, також навчанням та однокласниками, з якими ми йшли пліч-опліч багато років разом.
Було весело, мої вчителі дуже гарні.
Було все легко. Сирени не ставали мені перешкодою, бо були хороші вчителі.
Дуже багато кумедних історій, але зараз таке хвилювання перед останнім дзвінком, тому навіть не знаю, що й спам'ятати. Я хочу подякувати всім своїм учителям і батькам, які мене також підтримували.
Дякую школі за навчання. Моя школа найкраща.
Буду трохи сумувати за школою.
Роки промайнули дуже швидко, ми цього навіть не помітили.
Сьогодні мріємо, щоб закінчилась війна.
Я мрію також, щоб не було війни. Я буду в Україні, планую вступати тут. Україна найкраща.